Все, я включив, воно вже записує. І звук пише теж.
Ну, ладно, що, включаємо, значить.
Включай її. Включай. Ну, розкажи, що у нас тут є.
Зараз ми розкажемо. Бамс.
Service King on RM5 192.168.128.2 is now.
Ми включили лампочку на 4 Вт світлодіодну. Тобто на світлодіодах.
Service King on Victoria is now.
От вона світить.
Service King on
Її параметри ми оголосимо потім.
Посвіти мені в очі.
172.18.11.3 is now. Service King on 172.18.10.4 is now.
Так, ми її розвертаємо ніби з метою експерименту.
А ну, цю можеш виключити?
На вікно. Ні, цю тяжко виключити.
Чого ми здобулись?
Ну, тобто навантаження 4 Вт. У нас тут стоїть інвертор. У нас тут стоїть одна батарея 12 вольт. У нас тут є контролер сонячної батареї, яка стоїть наверху. Ну, тобто наверху стоїть панель сонячна 60 десь на 60 см, 30 Вт. Максимальна потужність. Вот. І ми підключили сюди 4 Вт постійної нагрузки.
Це що у нас?
Експеримент почався вчора, 14 числа, і заключався, ну, тобто ми поставили, отримали 40 вольт напруги на
Виході.
виході соляра. Підключили то все, дали нагрузку 4, ну, тобто ватики. Все, підключили повний акумулятор. І тепер дивимося, скільки вона пропрацює.
Скільки часу вона світить? Скільки вже попрацювала?
Вже попрацювала з 16 години, ми запустили. До 19:32 працювала зарядка батареї від сонця. Тобто соляр казав, що він заряджає батарею. Тобто в 19:32 вже енергію лампочка черпає типу, з акумулятора.
Стало темно.
Тепер нам цікаво, скільки просвітить на такому акумуляторі така лампочка. <laughs> Тобто ми маємо по часі 21:00.
РТ.
Ну все, експеримент далі продовжується.
І цікаво, чи підніметь соляр, типу, посаджену батарею.
Ні, ну вона батарея наразі була повна. В 19:32 ми її закріпили повну.
Тобто є критична точка, коли розряджається батарея і соляр не економить.
Да, ми час від часу ведемо типу, спостереження за вольтажем. Ну, тобто ми знімаємо певні параметри вольтметром і амперметром. Ну, наразі, типу, то буде іншій <laughs> телепередачі розказано, <laughs> як я це роблю.
У нас немає запобіжних заходів.
Так.
Закон не дозволяє.
Все, Юр. Більше не пише.